Це Львів без світла. Освітлюється лише грозою. Нагадую. Я таке, здається, бачу вперше. Просто гляньте на тіні будинків. Воу. Ну, аномальна спека не могла інакше відбитися. Це дуже цікаве явище. Ось лупнуло і тут. Ну, щось схоже, що тепер в епіцентрі не лише центр. Як то кажуть, Боже, бережи Україну. Це Львів без світла. Освітлюється лише грозою. Нагадую. Я таке, здається, бачу вперше.